Help yourself to food. І зверніть увагу, pay your attention, guys. Тому що більшість знають help yourself. Я думаю, що більшість з вас знає, що означає help yourself. Зазвичай там уже зупиняються. Да, пригощайся, але не всі знають, що йде за ним, коли вам кажуть пригощайся чимось. І в нас там дуже цікаве слово. Preposition to. Угу. So help yourself to food. І може бути що завгодно. Чим ви там пригощаєте? Champagne, не знаю, що у вас є. Cookies or kinda. So help yourself to food. You can have you want. Тобто ти можеш взяти все, що тобі завгодно, все, що ти хочеш. Який варіант вам подобається? Something you want, anything you want, nothing you want, everything you want. А от подумайте про саму ситуацію. Тобто все, що є, там ти можеш собі забрати, чи людина все-таки каже, слухай, ну будь-що, що тут є, тому що українською воно звучить, візьми все, що ти хочеш, да? Пригощайся всім, що ти хочеш. Але подумайте, everything – це буквально все, що там є. Тобто ви буквально почистили тарілки. Чи буде воно доречним? Чи може все-таки людина каже, будь-що, що там є. Не все, а що-небудь, будь-що. Давайте думати між B і D. Оце важливо. Так, тоді вам подобається вже B. Ну, давайте поглянемо. Yes. Тому що, ну, everything – це буквально кожну річ, кожну страву, кожну закуску, що там є, що людина пропонує. Тому тут навіть контекст може спрацювати, якщо ви, наприклад, сумніваєтесь.